Це рослина моєї подруги. Її звати Гіпеаструм, ну, цю рослину, відповідно. Останнім часом я помічаю, що в подруги настрій не дуже, особливо коли дивиться на цей гіпеаструм. Часом навіть я бував жертвою її поганого настрою. Я кажу, а в чому справа? <laughs> Вона каже, ну от в тебе він цвіте, а в мене ні. Чому? Кажу, подруго, я тобі зараз все поясню, розкажу і покажу. А вам також буде цікаво це подивитися. Тому е, ходімо реанімувати рослину і мою дружбу з подругою. Отже, друзі, для того, щоб ваш гіпеаструм перетворився з такого на отакий квітучий гіпеаструм, я вам розповім деякі секрети його вирощування. Ну, давайте проаналізуємо. В першу чергу, розмір цибулинки. Велика цибулина. Цибулини взагалі, в принципі, не видно, але вона маленька. Так? Горщик. Горщик значно менший, чим пропорційно по відношенню до цибулини, чим тут. Але давайте поговоримо трошки про історію гіпеаструма. Взагалі, звідки він пішов родом. Гіпеаструм належить до родини амарилісові. Він вирощується в своєму природньому зростанні в Африці, в Південній Африці, де спекотно, де сонця багато і де, відповідно, є різні кліматичні умови, вірніше, різкі перепади. Спекотно і дуже спекотно. Часом інколи випадає дощ. І як всі рослини ефемероїди, тобто рослини, які здатні переживати е, дуже несприятливі умови в формі сну, амариліс теж потребує відповідних умов, тобто йому треба спати. Але для початку давайте ми подивимося, що ж робиться всередині цього горщика. Так? Для цього ми скажемо на все добре моєму красунчику, відставимо його в сторону. І подивимося, що робиться в цьому горщику. Перше, цибулина хитка. Тобто ми знаємо, що, скоріше за все, там корінь не дуже, і цибулина замаленька, для того, щоб цвісти і взагалі рости. Також у неї багато сусідів, її діточок, які нам абсолютно не потрібні, тому що гіпеаструм дуже егоїстична рослина. Тож давайте разом з вами викинемо старий ґрунт і посадимо його в новий ґрунт та в новий горщик.
Отже, друзі, бачимо з вами, у нас вийшло аж чотири цибулини. Чесно кажучи, я очікував, що будуть це набагато менше, але за великим рахунком пару років вони теж розквітнуть. Але це наш головний герой е, з трошки пошкодженим листям. Ну, це не так важливо, чесно кажучи, тому що все рівно йому бажано поспати трохи. Тому ці ми посадимо трошки пізніше рослини. Візьмемо е, нову ємність для змішування ґрунту. Як я вже сказав, щось віддали, щось треба взяти. Тому пропоную нам взяти трошки нашої, вірніше, моєї рідної землі, ось тут, буквально в моєму саду. Беремо лопатку і наш горщик, новий горщик. Або давайте краще візьмемо його старий. Старий горщик. Зараз трошки наберемо з вами звичайної садової землі для того, щоб гіпеаструму почуватися трошки краще. Я поясню чому. Ходімо. Отже, ми з вами набрали нашої садової землі як елемент основного ґрунту. І починаємо змішувати верховий розкислений торф. І поступово змішуємо із нашою садовою землею. Для чого це потрібно? Для того, щоб ґрунт був не занадто легкий, але і не занадто важкий. Тому що, як бачимо, корені гіпеаструма, вони м'ясисті, взагалі вони мають бути набагато товщими, тому що рослина здатна накопичувати поживні речовини та вологу своїх, своїй цибулині, а для цього треба сильні потужні корені. Так, починаємо змішувати. Плюс має тут наш гарний український чорнозем, куплений за гривні. Плюс-мінус ми зараз вже маємо е, таку однорідну структуру ґрунту, торф та чорнозем. І починаємо саджати наш гіпеаструм. І тут такий дуже тонкий момент. Ну, те, що ми кладемо на дно, це сто відсотків ґрунту до певної межі. До певної межі, так? Ось, ми маємо плюс-мінус уже якийсь рівень. Тепер настав час садити наш гіпеаструм. Якщо ми посадимо його знову так глибоко, вона у вас, ну, шансів, що заквітне, можливо, десь п'ять, може шість. Добре, хай сім. Але якщо ми посадимо його плюс-мінус на таку висоту, щоб половина цибулини виглядала е, за межі ґрунту, то е, даю вам сто відсотків, він у нас заквітне вже наступного року. Бачимо, у нас ґрунту небагато.
Тому змішуємо ще. І тут магія починається. Трошки додамо е, добрив. Це нітроамофоска, зовсім чуть-чуть. Того, що якщо дати багато е, поживних речовин, рослина просто згорить. Вона ж, ми ж теж не маємо переїдати, правда? Ось, накидаємо трошки. Можемо ще зовсім чуть-чуть. Е, коріння у нас розпластані. Так, і змішуючи. Як ви помітили, я додав саме поживні речовини в зону формування кореня нового, а не на, не на саме дно вазона, тому що там воно все розкладеться ще до того, як рослина буде їх споживати. Ось, притоптали. Залишаємо, залишаємо е, трошки бортики для того, щоб вода в нас не виливалася за межі. Ось. От трошки ще буквально присипемо залишками. Ось. Ну, я думаю, цей листок теж варто відрати, тому що, бачите, він вже сам по собі вже він е, зломаний, тому, думаю, в ньому немає ніякої потреби. Рослина, коли опиниться в новому середовищі з новим ґрунтом, вона обов'язково випустить нове листя. До речі, маленький лайфхак для вас. Гіпеаструм, він закладає квіткову стрілку, а це саме так називається форма суцвіття, вірніше як пагона видозміненого гіпеаструма, кожні чотири листка. Тому для того, щоб ваш гіпеаструм цвів, вам потрібно докласти максимум зусиль, щоб він видав якомога більше, більше, більше листя за сезон. Чотири листка і нове суцвіття. Тому, можливо, ви купували колись собі гіпеаструм, бачили такі величезні цибулини. Ось, і вони ведуть по дві, по три буває стрілки. Звісно, це е, є ознака певного сорту, але, як правило, гіпеаструми цвітуть однією стрілкою, максимум два. Як бачимо, посадили гіпеаструм майже ідеально, тому що ідеально садить тільки Бог, <laughs> я не ідеальний, ну, можливо, трошки. Ось, тому бачимо, що гіпеаструм, він виглядає наполовину цибулини, він по центру, в нього немає сусідів, в нього є лише нова квартира, новий будинок для того, щоб рости та процвітати. Ось така ось невелика хитрість, але дуже важлива умова вирощування саме гіпеаструму, для того, щоб він і цвів, і радував і вас, і ваших друзів. Обов'язковою умовою буквально десь через годинку полити гіпеаструм. Не дуже рясно, десь буквально десь на таку е, ємність півчашки, думаю, води. Чому не відразу? Тому що ми травмували коріння гіпеаструма, десь там його цибулинки, і це може призвести до того, що е, можуть піти руйнівні процеси у формі якогось, якоїсь бактерії чи гниття. Тому дайте вашій рослині трошечки е, загоїти ваші ненавмисні рани, вірніше її, яку ви зчинили, і вже потім дайте води. Поливати гіпеаструм потрібно рясно в період росту. Е, основна умова його цвітіння. Вже починаючи десь, напевне, в кінці літа, у вересні, е, е, значно зменшить рясність поливу, буквально до повного відсихання. Тут почнеться такий період дуже е, незвичайний для вас. Ви, можливо, злякаєтесь, якщо вперше з ним маєте справу. Листя почне жовкнути і відмирати. Думаєш, ой Боже, воно пропадає. Насправді ні. Настав вечір для вашого гіпеаструма, йому треба трошки поспати. І вже буквально на зиму він випустить вам не тільки листя, але й квіткові бруньки у якості стріли, стріли амура. Також дуже важливо, якщо ви живете на дачі чи у вас є якась е, приватна територія, гіпеаструм е, дуже любить літні канікули на вулиці. Можна його вирощувати не лише в горщику, а й у відкритому ґрунту, для того, щоб він набрав максимально великий об'єм цибулини, адже чим більше цибулина, більше листя і більше квітів. Не забувайте восени знову до настання перших приморозків викопати цю рослину. Можете відразу відправити його на сон, просто прикривши землею і поставивши в темне місце. Він відсушить своє листя, вірніше воно пожовтіє, потім відсохне і вже потім зацвіте. Важливою мовою е, я не рекомендую вам самостійно зрізати зелене листя з рослини, тому що рослина буде в шоці, вона сприйме це як особисту образу, випустить нове листя і не буде цвісти. Тому поважайте гіпеаструм. На сьогодні існує велика кількість сортів, гібридів, а також видів гіпеаструмів. В моїй колекції близько п'ятнадцяти. Мій улюблений називається Чері Німфа. Вона карликова, в неї величезні квіти, відносно цибулини своєї, вони червоного кольору, вони махрові, тобто має велику кількість пелюсток. Є ароматні, є неароматні сорти, є зелені, білі, навіть е, триколірні, дуже багато кольорів, хіба що не буває жовто-блакитного, але, можливо, колись з'явиться. А чому це зв'язано з цим? Чому взагалі синій колір дуже рідкісний в рослинах, особливо в африканських? Тому що вони орієнтуються на жуків-запилювачів, а синій колір жуки майже не бачать. Тому для них дуже важливо мати червоні кольори або жовті, або білі, відповідно. Білі кольори, як правило, більш присутні рослинам, які запилюються нічними тваринами, там, е, кажанами, пташками деякими, а також жуками. Маючи велику різноманітність рослин в своєму саду, я почав цікавитися гороскопами. Чому ж я люблю ту, а ту не люблю рослину? Я за гороскопом тілець, а моя подруга стрілець. І вона любить гіпеаструми. І це, відповідно, не випадковість, адже гіпеаструми дуже полюбляють стрільці. Вони квітнуть саме в грудні, а це період, коли народжуються наші любі стрільці. Тому, шановні мої мисливці, стрільці, заводьте собі гіпеаструми і стріляйте стрілами Амура.
гіпеаструма. І я думаю, що це буде ваш найкращий друг. Ну що ж, і настав час а, нашого красення подарувати, вірніше віднести додому а, моїй подрузі. Діточок ми залишимо собі. Я сподіваюся, вона це не помітить. <laughs> А, я жартую, потім колись віддам. Потім. Тож ходімо, віддамо нашого гіпеаструма моїй подрузі. Привіт, Лен. Це твій гіпеаструм. Ось так, таким простим способом я врятував і рослину, і свою дружбу з Леною. Тому, друзі, не бійтеся ні рослин, ні друзів, не садіть, а посадіть. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!